Доброго всім здоров'я, слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. І сьогодні, як і завжди, ми поговоримо, власне, про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з крадіжки. На минулому тижні раніше судимого тернополянина правоохоронці вилучили зброю та наркотики. Власне, задокументували цей злочин, цей факт незаконного обігу зброї та наркотичних речовин співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. Серед вилученого е, предмет, схожий на пістолет з маркуваннями «Сталкер» з ознаками бойової зброї та наркотичні засоби – майже три кілограми. Для чого це зберігав у себе тернополянин, дивіться у наступному сюжеті.
Факт незаконного обігу зброї та наркотичних речовин задокументували співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. За словами правоохоронців, вони отримали інформацію про те, що тридцятичотирирічний чоловік у квартирі зберігає небезпечні предмети. На підставі ухвали слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду поліцейські провели обшуки.
Було виявлено та вилучено у раніше судимого тернополянина предмет, зовні схожий на пістолет та наркотичні речовини рослинного походження у великих розмірах.
Жодних документів на зброю у чоловіка не виявилося. Правоохоронці встановлюють, звідки він взяв заборонені предмети та з якою метою зберігав.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят три «Незаконне зберігання вогнепальної зброї» та стаття триста дев'ять Кримінального кодексу України, частина друга «Незаконне зберігання наркотичних речовин».
Поліцейські нагадують, що незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність, а саме від трьох до семи років позбавлення волі.
Працівники поліції наголошують, що особа не несе жодної відповідальності за добровільну здачу боєприпасів, вогнепальної зброї та вибухових речовин в умовах військового часу.
І далі розповімо про ще одного крадія. Власне, оперативники карного розшуку встановили особу так званого підвального злодія. Про крадіжку будівельних інструментів на лінію сто два повідомив потерпілий. Чоловік заявив, що до його підвалу та до сусідніх підвалів проникли невідомі і викрали звідти е, власне, будівельні інструменти. Працівники поліції встановили, що це скоїв раніше судимий за майнові злочини тернополянин тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Чоловік у скоєному згодом зізнався і розповів, що частину крадених інструментів встиг вже продати на одному із ринків Тернополя, а частину здав у місцевий ломбард. Деталі розкриття цього злочину дивіться у нашому сюжеті.
Про крадіжку будівельних інструментів на лінію сто два повідомив потерпілий. Чоловік заявив, що до його підвалу проникли невідомі. Злочин, ймовірно, трапився впродовж чотирнадцятого-шістнадцятого січня, оскільки саме в ці дні він не заходив до приміщення. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. За словами поліціянтів, невідомі пошкодили навісний замок. З підвалу злодії винесли різноманітні електроінструменти. Сума збитків майже двадцять тисяч гривень.
Працівниками відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний мешканець міста Тернополя тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження.
Чоловік у скоєному зізнався і розповів, що частину інструментів встиг реалізувати в одному із ломбардів обласного центру, а іншу продав на ринку.
Відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення про підозру останньому та обрання міри запобіжного заходу.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на війну, реформи поліції в Україні продовжують відбуватися і надалі. Власне, на Тернопільщині до виконання своїх обов'язків приступили ще два поліцейські офіцери громади, так звані ПОХ. Кожна територіальна громада повинна мати свого офіцера. Це ще один із кроків реформи Національної поліції України. Хто і кого представляв, власне, Байківецькій громаді, дивіться далі у нашому сюжеті.
Кожна територіальна громада повинна мати свого офіцера. Це один із кроків у реформі національної поліції. Тернопільщина – регіон, у якому втілення даної програми розпочалося ще у дві тисячі двадцять першому році. Перші офіцери з'явилися у Бучацькій, Тернопільській та Білецькій громадах. шістнадцятого січня до виконання своїх обов'язків приступили й офіцери Байковецької територіальної громади.
Сьогодні поліція – це не каральний орган. Ми в більшості працюємо на випередження, на профілактику по всіх напрямках, і по напрямках сімейного насильства, алкоголізму, наркоманія, ігроманія, для того, щоб таким людям допомогти не втопитися в своїй проблемі, а витягнути їх.
Перш ніж приступити до виконання своїх обов'язків, офіцери громади пройшли кількамісячні курси на базі Харківського університету внутрішніх справ. Вони опанували документування правопорушень, екстрену їзду, затримання порушників та один із основних напрямків своєї діяльності – це комунікацію з населенням.
В першу чергу наша основна задача – це довіра населення, це допомога населенню, співпраця з органами місцевого самоврядування, є відділи, відділення, здійснення з ними виїзд, спільних виїздів, надання допомоги неповнолітнім особам, протидія та забезпечення публічної безпеки, протидія адмінправопорушенням, правопорушенням кримінального характеру.
Будемо більш тісніше координувати наші дії, тому що п'ятнадцять сіл ми охопити, так би мовити, всі не можемо, а потрібна постійна Допомога нам поліцейським, щоб вони виїжджали на місце, працювали з населенням.
На території Байковецької територіальної громади працюватимуть два офіцери, які перебуватимуть на зв'язку з місцевими мешканцями двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Новопризначені офіцери обслуговуватимуть п'ятнадцять населених пунктів з чотирнадцятитисячною громадою. Байковецький сільський голова Анатолій Кулик пообіцяв всіляко допомагати їм, аби на ввіреній території мінімізувати злочинність та правопорушення.
Офіцер громади, поліцейський громади, навчитись когось кращого, бо коли йде кровопролитна війна,
Місцеві мешканці забезпечили нових представників своєї громади усім необхідним, купили обладнання та автомобіль.
ми вже наші Ми на своїй території повинні здійснювати відповідну роботу, де в тому числі і, на жаль, у нас відбуваються певні інциденти з порушенням і правопорядку, і дотриманням відповідних правил номерів проживання на нашій території.
Офіцери громади працюватимуть на поліційній станції, робитимуть усе можливе, щоб створити безпекове середовище та надавати якісні послуги.
В умовах збройної агресії Росії проти України у Тернопільському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі освоюється новий напрямок судових біологічних експертиз. Це, власне, є молекулярно-генетичні дослідження. Для чого вони і яка їх актуальність в умовах сьогодення, дивіться далі у нашому сюжеті.
В умовах збройної агресії Росії проти України у Тернопільському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі освоюється новий напрям судових біологічних експертиз – молекулярно-генетичні дослідження. Вони допоможуть ідентифікувати невпізнане тіло, встановлювати Д Н К-профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків Д Н К. Нова лабораторія облаштована сучасним аналітичним обладнанням та забезпечена необхідними реагентами.
Обладнання, на якому працюють експерти підрозділу, дозволяє встановити Д Н К-профіль із зразків букального епітелію, що в свою чергу дозволяє вирішити спірні питання батьківства, а також використовується при ідентифікації і пошуку безвісти зниклих осіб.
Особливістю таких досліджень, як зазначають експерти, є висока точність результатів. Д Н К-експертизи допоможуть значно пришвидшити розкриття різних кримінальних злочинів. Проводять лабораторії також експертизи і у цивільних справах, зокрема тест на батьківство.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.